А рідкий доданий цукор, ну, він набагато гірше впливає в цілому у великій кількості, та й у малої кількості навіть, ну, це на дітей, да, бо діти, вони, їм треба всього цього менше, в них інша вага, вони ще малі, у них деякі дають колу дітям до 3 років, де взагалі там не розвинені всі ці органи детоксикації правильно уже до кінця, і дитині потрібно формувати свій імунітет, а люди їх кормлять сирокопченими ковбасами, сосисками і запиваючи це все колою. Ну, це для мене взагалі жах. Тому в цілому старатися цукор доданий, ми говоримо про доданий цукор, да? Він є у різних модифікаціях. Це не тільки цукор, <laughs> в нашому розумінні цукор, це різних багато назв.